Жнива у розпалі. Місцеві аграрії активно працюють, аби зібрати новий урожай. На черзі озима пшениця. У Тисменичанах цю зернову культуру посіяли вперше. На площі майже вісімнадцять гектарів. Частину врожаю передадуть на потреби освітніх закладів Івано-Франківської ем те ге.
Пшеницю ми включили в структуру посівів комунального підприємства вперше з метою якихось соціальних проєктів. Частину залишимо на насіння, а частину спробуємо переробити на муку.
Погодні умови посприяли аграріям у збиранні озимої пшениці. Аби урожай добре зберігався, для жнив необхідна спека.
Для врожаю це погода якраз супер, що можеш зібрати, погодні умови дають можливість зібрати врожай.
Місто з пшеницею, а відповідно з борошном, місто з іншими культурами. Розвиваємо наше комунальне підприємство, всі землі мають бути оброблені. Сьогодні тішимося, що пшениця вродила, завдяки нашим захисникам маємо відносний спокій тут і маємо можливість розвивати сільське господарство в нашій громаді.
Тим часом влада закликає сільські громади здавати в оренду власні паї. За кожен гектар комунальне підприємство «Франківськ-Агро» обіцяє чотири тисячі гривень.
Ми цю роботу розпочали минулого року, продовжуємо вже ряд паїв інших ділянок в селі Братківці, Радче. Ми заключили договір оренди з людьми, і підприємство готове платити чотири тисячі гривень за один гектар оренди, заключати офіційні договори, і це є умови, які не гірші, а то й кращі, ніж приватні.
Загалом нині загальна площа сільськогосподарських угідь в Івано-Франківській ем те ге склала майже двісті гектарів. У громаді, крім озимої пшениці, ще вирощують гречку, соняшник, сою та кукурудзу. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.